Перед облдержадміністрацією знову людно. Колишні міліціонери виступають за чесну люстрацію у лавах правоохоронних органів. Ще до початку зборів на місце приходять громадські діячі з величезною скринькою. На ній напис «На кілера для Путіна».
Я думаю, що е, будь-хто е, забажав би, мабуть, зробити це і безкоштовно, по-волонтерськи, так? А ті кошти, які зберемо, обов'язково потратимо на наших хлопців військових.
Темою мітингу була не війна, а кадрові призначення в міліції. Ветерани органів внутрішніх справ закликали керівників області забути про політику та особисті інтереси, а давати посади у першу чергу кваліфікованим спеціалістам.
Полтавщина була перевальним для старту на інші посади більш високі, на інші області. Так що це я категорично проти.
Микола Кузь віддав службі у правоохоронних органах чимало років життя. Чоловік вже двадцять років як на пенсії. Говорить, за цей час на Полтавщині ледь не щороку змінювалися начальники міліції.
За оцей період, що я на пенсії, оце дванадцятий начальник У В Д. дванадцятий. Я тридцять два роки прослужив, було п'ять начальників У В Д, і то один помер на роботі, півтора року пробув, а то ще було менше. То вони тоді мали досвід, вони знали людей, вони знали населення, це було тільки на користь.
На думку ветерана, міліція має бути незалежною від влади або бізнесу і в першу чергу служити народу.
Правоохоронець дає присягу не конкретному керівнику, а дає присягу народу України. Конституцію повинен виконувати і закони.
Згодні з ветеранами й полтавські майданівці. Кажуть, люстрація потрібна, але не слід плутати її з політичними переслідуваннями або лобіюванням власних інтересів. Активісти переконані, усе мають обов'язково узгоджувати з громадою.
Людина може по датам, по цифрам попадати під цей закон, але в той же час ця людина може бути порядною і яку полягає, ну, поважає громада. От ми, ми, ну, наша майданівська пропозиція в тому, щоб ці всі процедури проходили з погодженням з громадою міста.
Нагадаємо, начальника У М В С Полтавщини Івана Корсуна звільнено з посади за наказом міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова. Тимчасово виконуючим обов'язки начальника призначено першого заступника Івана Корсуна Андрія Балоня.